Рівненський державний гуманітарний університет відкриває свої двері для всіх охочих здобути якісну освіту. Днями у закладі відбувся день відкритих дверей. Сюди завітали як майбутні студенти, так і батьки. Діляться, чому вибір впав саме на цей заклад.
Мені розповідали друзі, дуже багато знайомих навчається в цьому закладі. Ну, досить хорошого, багато розказували, воно мене зацікавило. Ну, схотіла дізнатися більше і поступити сюди.
Це університет, який в Західній Україні має репутацію закладу, який дає гарну освіту для своїх студентів. Крім того, цей заклад, дипломи цього закладу цінуються працедавцями.
Розповіли присутнім і про переваги професії, які можна здобути у закладі.
Уже отримали, вірніше, підтвердження на відкриття двох нових спеціальностей бакалаврату. Це міжнародні відносини і магістратури, біологія, і ведеться робота про відкриття інших спеціальностей та розширення обсягів прийому. Цього року була започаткована нова спеціальність фізична культура та спорт. Там був надзвичайно високий конкурс. Постійно і традиційно високі конкурси є під час вступу на спеціальності дошкільна освіта, психологія, іноземна мова.
Аби значно спростити вступ до РДГУ, на базі закладу діють підготовчі курси.
Випускники підготовчих курсів, які в майбутньому будуть подавати документи для вступу в наш університет на природничо-математичні та технічні спеціальності, матимуть можливість отримати додаткові бали до конкурсної суми, що дозволить їм більш легше пройти конкурсні випробування.
Про переваги навчання та яке воно студентське життя розповіли абітурієнтам представники студентської ради.
Ми активно долучаємося до всіх заходів і запрошуємо студентів теж до нашого університету. Вони не пожалкують, тому що студентські роки найкращі, і якщо вони мають бажання навчатися, здобувати вищу освіту і водночас проявляти себе, працювати в громадській роботі, адміністративній роботі, то їм потрібно саме в наш Рівненський державний гуманітарний університет.